Міста, чи повернути, вірніше, у відання міста частину колишнього саду ботанічного. Не самого ботанічного саду, а фруктового саду, який не можна використовувати, навіть якщо там яблуко є, тому що там уся таблиця Менделєєва. Питання не стоїть же ж в тому, що там обов'язково побудувати Епіцентр. Хоча ми його побудуємо, якщо не в Житомирі, ми його побудуємо в Новоград-Волинську. Як сьогодні ви приймете рішення, то прийму рішення і я, як губернатор ваш. І ще один в Бердичеві, і ще один в Коростені. А ви будете без Епіцентру. Господь з вами. Але це 3,5 тисячі робочих місць, це 120 мільйонів. То питання не стоїть, щоб там обов'язково Епіцентр. Приймайте ці 5-6 гектарів, робіть там зелене господарство, як зробила Вінниця, вирощуйте там мільйон лип в корзинах і по 600 доларів продавайте кожну липу і самі посадіть липу в алею. Хто вам не дає. Якщо і тут політизація йде, ну то тоді чого я тут стою? Перед ким вибачатись тоді взагалі? Перед тими, хто не розуміє проблем і сьогодення, і перспективи, і своєї особистої відповідальності? То коли я взнав, відкриваючи в Чуднові пам'ятник нашим козакам, які шаблями були порубані 300 років назад, що ви собі наступаєте на п'яти і на мозолі, то я не критикував особисто кожного з вас. Я вам раджу і сам досить цьому досвідчений політик і оратор. Великі люди сказали, класики: ніколи не критикуй людину, а критикуй позицію, яку вона висловлює чи займає. То ви почитайте ще раз, що я не критикував депутатів. Я критикував позицію депутатів міської ради, які, о Боже, люди житомиряни, послухайте, відмовилися від 5 з лишком гектарів землі, їм вже належної громаді, і втратили 3,5 тисячі робочих місць, втратили мільйонів 15 прямих коштів до бюджету і 120 мільйонів інвестицій. Караул. Ви мене як хочете, хоч розпинайте, але я вам кажу, що за вашу таку позицію нікчемну, позицію неконструктивну, позицію, яка йде в розріз з діями і життям ваших дітей, ваших майбутніх і сьогоднішніх онуків, і родичів, і близьких, і просто незнайомих людей, то я